Нашим підписникам добре відомо, що наш канал є націоналістичним і сповідує ідеологію інтегрального націоналізму. Нашою ціллю є огляд історії України, особливо двадцятого століття, та огляд цієї ідеології. Саме тому в цьому відео ми пропонуємо вам огляд історії виникнення та розвитку українського націоналізму з самих його давніх витоків і до сьогоднішніх пір. Як не дивно, наша історія починається далеко не в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому чи тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і взагалі не у двадцятому столітті. Наш шлях починається дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, бо саме в цей день народився великий кобзар та українець Тарас Григорович Шевченко. Так, саме з нього йдуть витоки українського націоналізму. Насамперед, Кобзар у багатьох своїх творах викликав протиставлення ідеї гордості за своє українське походження та пам'яті своєї мови, культури, імперському панславізму, який тоді був популярним у освічених кіл Російської імперії. У своїй творчості він також робив заклики до збереження расової чистоти українцями, а також прямо закликав українців до боротьби зі зброєю у руках з окупантами та вражою злою кров'ю волю окропить. Проте, якщо взяти інших відомих письменників України плюс-мінус на рівні Шевченка, наприклад, Івана Франка або ж Лесю Українку, варто згадати те, що вони хоч і були прихильниками визволення України і називали себе націоналістами, насправді їхні націоналістичні погляди були подібні на огидний націоналізм французької революції і зовсім не похожі на звичайний і зрозумілий нам націоналізм. Так, ідеолог українського інтегрального націоналізму Дмитро Донцов, про якого ми в цьому відео ще поговоримо, писав у своїй книжці «Геополітика» про те, що такий націоналізм був пропитаний раціоналізмом, матеріалізмом, соціалізмом та вороже ставився до релігії церкви. Проте ми не говоримо, що цих діячів не варто поважати чи не вшановувати. Ми поважаємо усіх людей, які віддали своє життя на служіння українській нації в тих чи інших сферах. Проте як історичний факт в історії українського націоналізму це треба враховувати. Плавно ми переходимо до двадцятого століття. Століття, коли український націоналізм повністю сформувався ідейно та вів запеклу боротьбу проти своїх ворогів. У цьому історичному періоді для початку нам варто спам'ятати Михайла Грушевського, відомого українського академіка та політика, голову У Ц Р та дослідника української історії. Він є автором історії України Русі, у якій розписав історію нашої країни від часів Русі до доби руїни, чим справив велике враження на багатьох майбутніх українських патріотів.
Як нам відомо, він де-факто був головою України у тисяча дев'ятсот сімнадцятих-вісімнадцятих роках. Проте ідея української незалежності могла б бути набагато менш популярною, якби не Микола Міхновський, відомий український самостійник та один з головних авторів українського націоналізму двадцятого століття. Саме він найбільше вплинув на ідею української незалежності та, врешті-решт, добився свого. У Ен Ер видала славнозвісний незалежницький четвертий універсал двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Окрім цього, у цьому списку варто згадати Симона Петлюру, другого голову директорії У Ен Ер та військовика її армії. Не дивлячись на його численні вади, Симон Петлюра був ярим прихильником збройної боротьби за її свободу та намагався використати іноземні зв'язки, зокрема з Польщею, задля боротьби з більшовизмом. Тепер ми прийшли до третього періоду становлення українського націоналізму. Він тривав із кінця існування директорії У Ен Ер та до кінця Другої світової війни. За цей період відомими історії стали другорядні постаті часів перших визвольних змагань. До таких постатей, безумовно, можна в першу чергу віднести Євгена Коновальця, полковника У С С та засновника УВО. Цей ветеран Першої світової війни після Берестейського миру приєднався до лав У Ен Ер та подавляв комуністичні повстання на її теренах. Потім, після сумнозвісної грамоти Скоропадського, який видав чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, він разом з Петлюрою, Винниченком та більшою частиною української армії підняв повстання проти гетьмана, а згодом продовжив боротьбу проти наступу більшовиків. Після поразки У Ен Ер він опинився на еміграції та створив вищезгадану УВО – політичну організацію, яка диверсійним шляхом боролася як проти польських, так і проти радянських окупантів України. Згодом, надихнувшись ідеями інтегрального націоналізму, Коновалець створив ОУН і став її першим лідером аж до свого трагічного вбивства агентом ен ка ве ес Павлом Судоплатовим. Говорячи про Коновальця, неможливо не згадати його наступника Андрія Мельника, який був його поплічником в У С С, УВО та, як було вже згадано, його наступником в ОУН, який, незважаючи на великі труднощі та зради з боку своїх братів по організації, сумлінно та відверто продовжував вести ОУН у її завзятій боротьбі за рідний край. Окрім нього, варто згадати такого видатного ідеолога українського націоналізму, як Дмитра Донцова, який своїми писемними працями суттєво вплинув на розвиток ідеології нашого націоналізму та сильно вплинув на подальше перетворення УВО на організацію українських націоналістів. Його ідейний спадок досі продовжує впливати на українських націоналістів та, без сумнівів, назавжди залишився у фундаменті цієї ідеології. Наостанок щодо періоду інтербелуму та других визвольних змагань варто згадати таку особистість, як Миколу Сціборського.
Він, як і Донцов, вплинув на розвиток українського націоналізму, зокрема тим, що він видав книгу «Націократія», в якій у короткий спосіб виражені стовпи ідеології ОУН. Ця книга й нині має особливий інтерес у націоналістичному середовищі та всіляко рекомендується до прочитання як нами, так і багатьма націоналістами. Окрім того, варто згадати також те, що Сіборський у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році зробив перший проєкт Конституції майбутньої української держави, який сьогодні можна вільно знайти у інтернеті. Тепер поговоримо про останній на сьогоднішній день період розвитку українського націоналізму, період після Другої світової та до сьогодні. Загалом, говорячи про період Холодної війни, то у цей період усі націоналістичні рухи Європи переживали період тотального занепаду, і оригінальні рухи виродилися згодом у забуті всіма громадські організації націонал-демократичного спрямування або ж вимерли повністю. ОУН не стала виключенням, і обидві її частини згодом занепали та стали маловпливовими, і ніколи вже незначної участі в історії України не приймали. Куди цікавішим є період розпаду ес ер ес ер, коли в Україні активно діяв національний рух. Його пік постав на дев'яносто перший рік, коли ес ер ес ер остаточно занепав та згодом почались вибори першого президента України. Найбільш важливими політиками того часу, яких приблизно можна віднести до націоналістів, були В'ячеслав Чорновіл та Левко Лук'яненко. Проте з великим відривом вони програли екс-комуністу Кравчуку, а згодом і самі занепали як політичні діячі. Хтось криваво, як Чорновіл, якого вбили за замовою Кучми, опонентом якого він був, а хтось тихо і без великого розголосу, як Лук'яненко. При владі ствердилися екс-комуністи місцевого спрямування, які створили в країні плутократію та знищили тих революціонерів, які фактично зробили національну революцію дев'яносто першого року. З цього ми робимо висновок, що причиною всього став перехід саме до ліберальної демократії, яка й дала змогу прийти до влади радянським партійцям та директорам, які мали матеріальні засоби для самопопуляризації. Говорячи ж про повністю націоналістичні рухи, то першу таку партію можна назвати Соціал-націоналістичну партію України, або ж ес ен пе у. Вона оригінально притримувалась ідеології соціал-націоналізму та була більш ідейно схожою на ОУН. У дві тисячі четвертому році партія змінила назву на Всеукраїнське об'єднання «Свобода», зріклася соціал-націоналізму та стала системною лівонаціоналістичною партією на чолі з Олегом Тягнибоком. У дві тисячі восьмому році від партії відкололась Соціал-націоналістична асамблея на чолі з Андрієм Білецьким. Ця нова партія повернулася до соціал-націоналізму, а в дві тисячі п'ятнадцятому вона трансформувалася у партію «Національний корпус», яка існує й досі, і яка стала стержнем славнозвісного полка «Азов».
Про обидві партії можна сказати те, що вони за всю свою історію були не дуже популярними, не в останню чергу через відсутність засобів для масового поширення їх ідеологій. І зазвичай вони набирали не більш ніж одного-двох відсотків на виборах. А за часів Януковича їх відверто репресували. Тим не менш, сьогодні їх члени щиро борються за Україну проти російських загарбників. Сподіваємось, що після перемоги у цій війни націоналістичні партії зможуть стати куди більш популярними і їхня ідеологія стане популярною в народі, як у часи ОУН.